Доброго ранку, дітки! А яке свято нам принесла весна? Правильно, Великдень. А що на Великдень готують? Вірно, яєчки розфарбовують та паски печуть. Давайте зараз з вами переглянемо, як на свято мишки пасочку місять.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Дітка, давайте разом намалюємо з вами смачну великодню пасочку. Для того, щоб намалювати пасочку, нам будуть потрібні гуашеві фарби різних кольорів, ватні палички, аркуш паперу із ось такою намальованою паскою. Беремо пензлик і зафарбовуємо нашу пасочку коричневим кольором. Ось так.
А тепер давайте прикрасимо нашу шапочку за допомогою кондитерською посипкою, щоб вона була яскрава та красива. Для цього беремо ватну паличку та вмикаємо фарбу того кольору, який вам хочеться. Наприклад, в червоного кольору фарбу. І ставимо цяточки там, де вам подобається. Декілька червоних, декілька жовтеньких. Візьмемо зелененьку фарбу. І синеньку візьмемо фарбу. Ось так ми намалювали нашу гарну, красиву, смачну писанку. Про яке свято ми сьогодні з вами говорили? Правильно, дітки, про Великодня. А що ми з вами малювали сьогодні? Вірно, пасочку. До побачення, дітки, до нових зустрічей!